Radio UA Chicago.
І так, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Ми продовжуємо, і до нас вже доєднується наша гостя. Це Яна Ярошовець, засновник міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Яно, привіт.
Всім привіт, привіт, Дмитро.
Бачилися з тобою минулого тижня, але такий ажіотаж був після нашої розмови, що вирішили цього тижня знову ж таки продовжити. І продовжити з наступної теми. Чесно кажучи, ніколи не думав, що скажу це в етері, але будемо сьогодні говорити про міграцію з Сполучених Штатів до Великої Британії. Завжди люди мріють поїхати в Штати, а тепер бачимо, що так обставини складаються, що люди зі Штатів змушені кудись виїжджати, кудись, втікати. Можливо, це не зовсім коректне слово, але так воно є. Тим паче, хочу зараз сказати одну новину, яка підтвердить нашу тему сьогоднішню. CNN опублікувало статтю, де пишуть, що рекордна кількість американців подали заяви на британське громадянство. Ба більше, у 2024 році рекордною стала і кількість схвалених заявок американців на постійне проживання. Насправді, великий зріст, якщо порівнювати з 2023 роком. І тим паче, знову ж таки, адміністрація Трампа зараз така, що лише тут мають лишитися ті, хто громадяни. Навіть зелена карта теж зараз не завжди допомагає в'їхати в Штати. Одним словом, говоримо сьогодні про міграцію з Яною і ще з деким, але ми представимо нашого гостя трішки пізніше. Яна, загалом, як було після минулого етеру, як там з планом Б, що ми в кінці згадували, яка була реакція слухачів, глядачів?
Да, реакція була досить дивна. Дзвінків я отримала дуже-дуже багато. Люди дзвонили мені, дехто з відчаєм, дехто з порадою, дехто просто поговорити, дехто спитати, як зробити. Скажімо, розумієш, я прочитала не всі, але багато коментарів під минулим відео, і я хочу сказати, що люди, можливо, не зовсім правильно розцінили минуле відео, і ти мене позвав, скоріше, не з таким посилом, що я прийшла нагнати негативу. <laughs> Розумієш, я прийшла не з негативом, а я прийшла з тим, що скоріше показати, що завжди є план Б. І в будь-якій ситуації я, власне, завжди така, що я завжди маю якусь інший варіант розвитку подій. І, власне, я прийшла сюди не для того, щоб показати, як все погано, а я прийшла для того, щоб показати, що завжди навіть в такій ситуації, як на сьогодні склалася для українських мігрантів, я від всієї своєї чистої душі хотіла показати, що у нас завжди, як сказав ти, є оцей план Б. І тому сьогодні я прийшла не одна, а прийшла зі своїм гостем, якого я хочу, щоб ти сьогодні <laughs> представив для нас. І цей гість нам допоможе показати саме цей шлях імміграції в одну з найкращих країн світу, Велику Британію.
в яку я, в принципі, <laughs> не проти сама емігрувати. І <laughs> на цьому ми закінчили наш минулий ефір.
Поїдемо разом.
Так, і я хочу, щоб ви сьогодні послухали його. І якщо вам, друзі, цікаво, напишіть якісь свої запитання, і якщо цей ефір також залетить і вам буде цікаво в наступному, в майбутньому дійсно якісь там будуть якісь запитання чи відгуки, то ми, в принципі, можемо попрацювати далі. Так, Діма?
Так.
І
Знаєш, як кажуть в народі, хочеш миру, готуйся до війни, так само і ми.
дійсно. Угу.
Якщо ми хочемо, щоб у нас все було добре, завжди має бути план Б, план С. І це, знову ж таки, якщо ми вертаємось до коментарів, кожен обирає, ким йому бути. Хтось хоче одягати розові окуляри і думати, що все добре, хтось хоче бути позитивним, постійно, знаєте, таким оптимістом. Але ми вибираємо все ж таки шлях реалістів. Ми бачимо, що зараз відбувається з тими, хто з Афганістану мав статус TPS, наскільки їх зараз масово депортовують і депортовують куди? До режиму, де насправді їм точно не будуть раді, де їм навіть може навіть і їм бути якесь ув'язнення, тобто не хочеться навіть про це говорити, це страшні речі. У нас трішки інакша ситуація, але давайте готуватися до того, що може бути в найгіршому випадку. Якщо цього не буде, ну то слава Богу. Але ситуація зараз така, що дійсно багатьох можуть депортувати, багатьом можуть вказати на двері. Тому, друзі, ми сьогодні з Яною запросили до нашого етеру Руслана Косаренко. Руслан Косаренко зараз з нами на онлайн-зв'язку. Він є senior partner of Sterling Law, імміграційний адвокат, підприємець і багато інших заслуг, які він зараз сам згадає і трішки розкаже про себе і про свою діяльність. Руслане, як нас чути? Вітаємо.
Дякую, Дмитро. Чути вас дуже-дуже добре. Здається, що ви не так далеко, не через океан. Доброго ранку всім. Вітаю всіх українців в Чикаго, в Сполучених Штатах. Дуже приємно бути у вас на ефірі. І я розумію, чому зараз всі хвилюються. Дуже багато спекуляцій щодо статусу українців. І ці спекуляції насправді відбуваються не тільки в Штатах, вони є і в Європі, вони також є в Британії. Але незважаючи на всі проблеми, які існують в Британії, мені здається, що Британія залишається стабільним островом, який можна розглядати для тих, хто хоче вже поїхати з Америки з деяких причин. І ми спостерігаємо великий попит на наші послуги зараз, як і від громадян Сполучених Штатів, так і від резидентів, тобто тих, хто живе в Америці, але ще не має громадянства. Саме на які візи зараз подають з Сполучених Штатів, ми бачимо, що десь з жовтня 2024 року в декілька разів збільшилися заявки на категорію Global Talent, тобто це для визначних підприємців або фахівців в різних галузях. Це може бути tech-індустрія, це може бути мистецтво, science, наука, і engineering, architecture, все що завгодно. І ми бачимо зараз попит як і від американців, так і від людей, які проживають в Америці і займаються цією справою. І ця віза дуже приваблива тим, що не потрібно складати іспит з англійської мови для того, щоб на неї подати. І вона веде до постійного місця проживання в Британії через 3 роки. Тобто, проживши в Британії 3 роки, вже можна претендувати на permanent residence. І ще через 2 роки можна отримати британське громадянство. Це найкращий варіант для тих, хто серйозно розглядає зараз можливість приїзду в Британію, але і інші, особливо для українців.
Ну, насправді, знаєте, знову ж таки, дивлячись на цифри, на те, що зараз відбувається, такий запит на британське громадянство от востаннє спостерігалося у 2004 році, а зараз, знову ж таки, це пік з того часу, як я вже сказав, це пік, такого ніколи не бачили. Люди хочуть їхати в Британію, хочуть їхати зі Сполучених Штатів. Так, ми деколи жартома казали, що коли Трамп прийшов до влади, то люди собі на 4 роки десь їхали у відпустку, допоки закінчиться його каденція, але все рівно дивно, дивно, що зараз такий є попит. Цікаво просто, а чому Британія так легко може прийняти до себе людей? Тобто це все ж таки фінансові якісь вигоди для економіки, так? Тобто це основне і єдине, напевно, чому так Британія приваблює.
Дмитро, мені здається, що легко трошечки misconceived. Мені здається, що все ж таки ви маєте розуміти, що щоб претендувати на Global Talent, ви маєте задовільнити ці критерії, вимоги, які не є дуже легкими. Британія все рівно відбирає собі найкращих спеціалістів. І, звичайно, є і інші програми, я можу про них розказати, особливо для українців ще існує спонсорська програма, яка називається Homes for Ukraine. Навіть до сих пір можна подавати на цю програму, якщо у вас є громадянство України, і якщо на початку повномасштабної війни ви проживали на території України, ви можете претендувати, і у вас є спонсор, який вам надасть житло, ви можете претендувати на цю візу на 18 років. Але Британія не є легкою країною для еміграції. Те, що ви зазначили, що дуже великий попит на громадянство Британії, це стосується тих, в кого є британське коріння. В нас є запити від саме американців, які подають по програмі Ancestry, тобто в них є бабуся, дідусь, і ми по корінню їм оформлюємо британське громадянство. Це одна категорія. Інша категорія – це ті, хто приїжджає, як я вже зазначив, по Global Talent, самі приїжджають, перевозять команди. До речі, в останній час ми перевезли дві великих компанії з AI, штучний інтелект, і одна фінтех компанія. Ми фаундерам оформлювали Global Talent, потім на компанію ми оформлювали спонсорську ліцензію. Це для того, щоб наймати працівників іноземців, і команду вже перевозили по робочих візах. І також є інші категорії. Є категорія інноваторської візи. Якщо у вас є бізнес-ідея, бізнес-план, який ви хочете в Британії попробувати вести. Є робочі візи, звичайно, є сімейна імміграція, є імміграція, щоб навчатися, студентські візи, імміграція тимчасового працівника, щоб отримати досвід роботи на британських компаніях. Але кожна категорія має свої вимоги. До чого? Просто ви зазначили, що Британія легка для імміграції, це абсолютно не так. Але що сталося в нас в Британії? Це в квітні в нас відмінили режим non-dom, non-domiciled. Дуже багато заможніх людей почали покидати Великобританію, тому що вони зараз сплачували б податки на всі доходи, які вони отримують по всьому світові, і за того, що вони автоматично втрачають статус non-dom і стають всі британськими резидентами. І саме цю прогалину зараз можуть заповнити люди, які переїжджають з Америки, які звикли до того, що податки потрібно платити. І в нас запровадили новий режим FIG, яким можна користуватися 4 роки. Це льготний податковий режим, завдяки якому ви можете завозити капітал в Британію, не сплачуючи на це податки протягом 4 років. І саме цим режимом американці користуються.
Так, все, Руслан, я беру свої слова назад, зовсім нелегко. Легко для тих, хто мають великі гроші, капітал. Та їм тоді, <laughs> напевно, будуть всі двері відчинені в світі, а для простих смертних, напевно, нелегко. Зараз на секунду я до вас повернуся. Яна, цікаво, от люди, які переїжджають з Сполучених Штатів, так, ви ж займаєтеся логістикою, вони вам, може, розказують, яким шляхом вони туди їдуть, через що вони їдуть, і по якій причині?
Ну, більшість тих, що вони не можуть отримати документи тут. От, скажімо, на вихідних я отримала дзвінок, і якраз таки одна сім'я, не буду називати їх імен, вони виїжджають саме в Велику Британію, але вони вже майже отримали візу. Вони отримали візу через бізнес, я не знаю деталей, як вони отримали, але вони вже <clears throat> знаходяться майже на <clears throat> останній стадії, і вони Чекають, коли вже віза буде, власне, в паспорті, і вони будуть виїжджати. Вони чесно в'їхали, легально відбули тут свої 3 чи 2 з чимось роки. Вони не змогли легалізуватися і вони не хочуть нарушувати свій імміграційний статус і спокійно просто від'їжджають. Вони чесно віджили, відпрацювали, заплатили всі податки і також чесно від'їжджають. Прекрасні люди, мали тут бізнес, прекрасно працювали, давали робочі місця і також прекрасно від'їжджають. Жалко, жалко, але таке життя.
Тобто ти кажеш через цю Global Talent візу, що казав пан Руслан, напевно, так?
Чесно кажучи, не знаю, можливо, так.
Можливо. Але по умовах тих, що вони тут не можуть собі знайти шлях легалізації, в більшості це, напевно, люди ті, які тут по TPS або мають парол по паролу.
По паролу, так. Угу.
Тобто, добре, повертаємося до вас, Руслан. Тобто ми маємо в більшості зараз людей, які нас слухають, і я припускаю, які, напевно, до вас можуть звернутися, і до Яни, люди по TPS, і U4U, це у вас так само, я розумію, є аналог цій програмі. З цими людьми ви можете працювати, ви можете якось їм допомогти от зі Сполучених Штатів переїхати у Велику Британію?
Так, звичайно. Як я вже зазначив, для українців зараз є програма на 18 місяців, яка називається Homes for Ukraine. Для того, щоб переїхати до Британії, ви маєте мати спонсора, який надає житло. Житло має відповідати вимогам. Це житло перевірить local council, тобто місцеві органи самоврядування. Якщо житло задовільняє вимоги, можна буде подати вже заявку безпосередньо тим людям, які переїжджають. І розглядається вся ця історія десь 3-4 місяці займає, і видається віза на 18 місяців. Проблема існує така, що невідомо, що буде далі. Тому що в нас також зараз не є розуміння, чи будуть українцям видавати постійні на місце проживання після закінчення цих українських схем. Якщо вони не будуть видавати перманентне резидентство, чи будуть продовжувати? Якщо будуть продовжувати, то наскільки? Інформації взагалі зараз немає. Але що зараз роблять українці, які вже живуть в Британії по цих схемах українських, як ми їх називаємо, вони переходять просто на інші маршрути вже тут в країні, переходять на робочі візи, переходять на інноваторські візи, на сімейні візи, якщо є тут родичі, і вони задовольняють вимоги. Тобто шукають вже варіанти, які ведуть до перманентного резидентства та британського громадянства. А перший крок – це в'їхати по програмі Homes for Ukraine, яка поки що діє.
Ось ця програма Homes for Ukraine, це, знову ж таки, напевно, все ж таки це аналог U4U, правильно, Яна?
Так, щось дуже схоже, так.
Це, напевно, що дуже схоже, але дивіться, Руслан, питання до вас.
Угу.
Знову ж таки, таргет аудиторія та наша сьогодні, яка нас слухає і якій потрібна допомога, це люди по TPS, U4U. Їм потрібно ще перебувати в цьому статусі, чи якщо вже він expired, а якщо вже він вийшов з дії, все рівно вони можуть потрапити до Британії. Які мають бути передумови, тобто в них?
Для наших британських чиновників це не має ніякого значення. Головний критерій – це українське громадянство і знаходження людини на період початку повномасштабної війни в Україні.
Угу.
Або якщо ця людина не знаходилася в Україні на 24 лютого, то вона має довести, що вона була відсутня тимчасово, тобто в відпустці, в гостях за межами України, але була резидентом України на початок війни. Де вона зараз знаходиться, ця людина, в якій країні, по якому статусу, вже не важливо.
Окей, тобто дійсний діючий закордонний паспорт і момент перебування в Україні на початок війни. Все, що потрібно, ну і гроші на білети на літак і безпосередньо спонсора.
І спонсор. Спонсор – це найголовніша проблема, тому що коли війна почалася, було дуже багато спонсорів британців, які шукали собі українців, щоб допомогти. Були фейсбук-групи через знайомих, самі пропонували британці, до каунсилів зверталися, що в них є житло. Мої клієнти навіть свої отелі пропонували для цих програм. Але зараз вже немає такого ажіотажу, і спонсора, якщо у вас немає знайомих в Британії, доволі тяжко знайти.
Тобто по Фейсбуку вже не варіант по різних групах писати, хто хоче бути моїм спонсором.
Я останнім часом такого вже не чув, щоб на Фейсбуці можна вже було знайти спонсора.
Ну, ідентична ситуація, навіть якби зараз діяла програма U4U, я думаю, ідентична ситуація зараз у Штатах вже, в принципі, так вживу слово, люди наїлися цим, вже всі, хто хотів бути спонсором, вже стали спонсором, і дуже, дуже складно когось знайти, хіба що дійсно маєте якихось знайомих, хто може собі дозволити бути вашим спонсором. Але ви кажете, умова так само має бути житло. Бо в нас такого ніби, Яна, не було, що в Америці.
Ні, там, наскільки я пам'ятаю, для спонсора там дохід, наскільки я пам'ятаю, так?
У нас в Америці, та, ти по податках дивишся, який дохід, чи ти можеш дозволити собі ще утримання однієї людини, якби вона була на твоєму утриманні.
Угу. Угу.
Але у вас житло. Ну, цікаво.
В нас житло і в нас місцеві органи сплачують тим, хто приймає українців.
Насправді.
Тобто їм держава ще оплачує за біли і за продукти, за те, що вони надають це житло.
О, дійсно прикольно.
Тобто, Руслан, у вас місцева влада сплачує не тим, хто приїхав, а тим, хто утримує їх, так?
Але житло має відповідати.
І тим, і тим. Це не великі гроші, але сплачують і тим, хто приїхав, в них є можливість отримати одноразову виплату і також потім отримати, ми це називаємо Universal Credit, тобто це соціальна допомога, яка виплачується щомісячно, а також спонсор щомісячно отримує гроші для покриття білів і
Ага. Тобто є така певна стимуляція, тобто тепер я розумію, що, в принципі, спонсорам знайти реалістично.
якихось розходів.
Але загалом цікаво просто, ви ж там живете вже досить тривалий період часу, ви в Лондоні, до речі, проживаєте чи де?
Я проживаю в Лондоні 25 років.
25 років.
Да.
От просто цікаво, як ви, як людина, яка вже там 25 років, от в повітрі зараз, яка атмосфера? Хочуть бачити українців, їх там будуть раді бачити, їм є там якась перспектива, робота і так далі, і так далі. Чи все ж таки, ну, вже достатньо наїхало?
Ні, я не можу сказати, що хтось каже, що достатньо наїхало. Мені здається, що Британія була одна з перших країн, хто підтримав Україну настільки, наскільки це було можливо, беручи до уваги розмір самої країни. І Британія продовжує надавати допомогу Україні. І мені здається, що немає такого, що понаїхали. І щодо працевлаштування, звичайно, Лондон – це велике місто, і я вважаю, що всі, хто шукає роботу, зможе її знайти. З цим проблем не виникає. Головна проблема для тих, хто хоче переїхати до Британії, це знайти спонсора з житлом, яке буде задовольняти вимоги. І головна проблема – не попастися на шахраїв, які продають спонсорство, тому що багато людей, хто надає житло і робить це конвеєрно. І, звичайно, зараз це вже призупинили таким чином, якщо хтось спонсорував українську родину за останні 6 місяців, вони не можуть спонсорувати знову когось, щоб зупинити цей конвеєр, хто на цьому заробляв гроші.
Ще питання таке уточнююче, якщо сім'я, чоловік, дружина, діти, це може бути один спонсор на цілу сім'ю, так? Чи...
Да? Якщо житло дозволяє прийняти сім'ю, в тому сценарію, що ви зазначили, Дмитро, це має бути, ну, щонайменше трьохкімнатна квартира, якщо це сім'я, і тому що батьки мають бути в одній кімнаті, діти в іншій кімнаті. В кожній local authority є свої вимоги до житла. Вони висилають офіцера, щоб перевірити це житло на адекватність, на кількість кімнат і хто де буде проживати. Вони це дуже ретельно перевіряють, тому що вони беруть на себе відповідальність.
І, звичайно, це створює якусь нагрузку на інфраструктуру. Це і лікарні, і школи, і таке інше.
Так цікаво слухати і порівнювати, як воно в Британії працює зараз і як в нас.
Угу. Ну, бачиш, у нас взагалі не провіряли, так?
В нас зовсім по-інакшому все, і дійсно на інакшу увагу звертають, але це таке, знову ж, наша історія вже, мені здається, написана.
Угу.
А зараз от нова історія, яка може писатися для людей, це саме у Великій Британії. Це процес. І процес, напевно, який потрібно заздалегідь розпочинати. Тому, друзі, звертайтеся до Яни. І ті, що звернулися, до речі, є вже хтось, хто вже почав процес і вже виїхав з твоєю допомогою?
Ні. <clears throat> Ті, хто почав процес, <laughs> дійсно так, дзвонили люди, які прислали мені список, що вони хочуть, і ми почали роботу над квотами, тобто вони мені прислали список, і ми <laughs> почали збирати, типу, варіанти, як людям це виїхати. Ну, це дійсно займає не один, не два, не три дні, тим паче у нас були свята. І будемо працювати і дивитися, як краще цим зробити, як краще зробити цим людям.
Як ми говорили з тобою минулого разу, я пригадаю, хто не чув, що можна почати з тобою цей процес, можна якісь основні речі зібрати, ви маєте склад, де це все потримати, людина робить невеличку передоплату, і якби щось змінилося, завжди вона може ті речі забрати назад, і якщо
Це завжди можна відіграти назад, так.
та можна відіграти назад.
Угу.
Але якщо вже прийде такий момент, що вже немає куди діватися, потрібно виїжджати, тоді вони дають добро, ти речі відсилаєш, Британія так Британія.
І ти знаєш, що ще яка ситуація, що багато хто дзвонить, і жінки з дітьми вже повиїжджали, а чоловіки ще позалишалися тут і ще, ну, досі працюють там 2, 3, 5 місяців, і допоки закінчується, ну, статус. І щоб знову мені не сказали, що я тут наганяю паніку, я просто розповідаю, які ситуації бувають, і що дійсно це є та ситуація, з якою ми сьогодні зіштовхнулися, і це та ситуація, з якою мені, власне, сьогодні приходиться працювати. І саме тому ми позвали сьогодні людину, яка дійсно нам надала дуже багато цікавої інформації, яку я, власне, до сьогоднішньої хвилини не знала. Я думаю, ти також її до сьогоднішньої хвилини.
Я не знав, що у вас так само є U4U, тільки по-інакшому називається. То...
Взагалі так, да. І я думаю, що наші слухачі також не знали, і я сподіваюся, що комусь ця інформація дійсно пригодиться, і, можливо, ми залишимо посилання на контакти сьогодні внизу, і якщо комусь буде цікаво, то вони знайдуть, як знайти.
Знову ж таки, вертаючись до коментарів, мені здається, якщо нас з тобою будуть звинувачувати, що ми паніку наганяємо, то заспокійливою пігулкою буде саме Руслан, який заспокоює, каже, все нормально, приїжджайте в Британію, Оформимо, зробимо все, як має бути. Так, це нелегко. Це, знову ж таки, повторюю, це нелегко, але це можливо і потрібно над цим працювати як план Б. Нагадаю, що з нами сьогодні був Руслан Косаренко, Senior Partner в Sterling Law, імміграційний адвокат, підприємець і, знову ж таки, людина, яка може вам допомогти. Ваші контакти, Руслан, ми так само залишимо в описі до цього відео. Ну і Яна Ярошовець, яку ви чудово знаєте, наша чикагська підприємниця, засновниця міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Ви можете до Яни звернутися за номером телефону 773-807-5139. Ще раз нагадаю, це 773-807-5139. Яна вас вислухає, щось порадить і обов'язково допоможе. Дякую всім, що були з нами сьогодні на цьому зв'язку. Дякую нашим слухачам, глядачам і до наступних зустрічей. Бережіть себе.
Щиро всім дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.